двадцять сьоме липня, неділя, у марафоні «Мовить Інтер». Мене звати Анастасія Даугуле. Новини на шосту вечора до вашої уваги. У Херсоні померли дві жінки, які потрапили під обстріл. Одна у центральному районі міста вранці, інша напередодні у селищі Білозерка. Про таке повідомили в ОВА. Ще одного чоловіка поранило у Дніпровському районі Херсона. Його атакував дрон. Двоє жителів постраждали також у Білозерці. За минулу добу на Херсонщині через російську агресію травмовано вісьмох людей, серед них дитина. Окупанти з дронів та артилерії обстріляли тридцять сім населених пунктів, пошкодили інфраструктуру, частково зруйнували дві багатоповерхівки, одинадцять приватних будинків, понівечили господарчі споруди, приватний гараж, автівки. На Сумщині росіяни вдарили по автобусу із цивільними у Юнаківській громаді. За повідомленням ОВА, попередньо є постраждалі, їхню кількість наразі уточнюють, людям, людям надають допомогу. Минулої доби ворог атакував Харків та область шахедами, кабами, авіаракетами, еф пі ві-дронами. Про це в ефірі марафону розповів заступник очільника ОВА Євген Іванов. За його словами, росіяни, окрім атак з повітря, продовжують сухопутні штурми та прорвати українську оборону не вдається.
За останню добу ворог атакував наше місто, нашу область тридцятью п'ятьма шахедами, дев'ять керованих, некерованих авіаракет, десять кабів і велика кількість маленьких еф пі ві-дронів. Це все впало в наші прикордонні громади, прикордонні села, в місто Харків. Зазначу, що тільки десять шахедів вразили промисловий об'єкт цивільний на лише в Київському, в одному київському районі міста Харкова. Тому обстріл, обстріли дуже інтенсивні, на щастя, без постраждалих. І додам, що на Вовчанському напрямку маємо активні дії ворога, чотири наступальних спроби наступу, які були відбиті, три спроби на Куп'янському напрямку, тобто інтенсивність ворога на цих ділянках важливих, стратегічно важливих для нашого регіону.
На Донеччині росіяни вбили двох людей, ще троє поранені. За даними ОВА, жертвами обстрілів стали жителі Мирнограда та Костянтинівки. Серед потерпілих житель Світлого та двоє людей з Кримків. Загалом за добу окупанти дев'ятнадцять разів обстріляли Донеччину. Надійшли повідомлення про руйнування у Покровському, Краматорському, Бахмутському районах. Зокрема, чотирнадцять приватних будинків, дві лінії електропередач, газогін, побиті у Костянтинівці. У Новодонецьку пошкоджено багатоповерхівку і крамницю, в Іверському інфраструктурний об'єкт і два промислові і дві промислові споруди. Відомо також про часткове руйнування осель у Марковому. В Лимані пошкоджені будинок і господарча споруда. У Кривій Луці сплюндровані три обійстя, ще одне у Новоселівці. У Сіверську понівечені три домоволодіння, у Світлому Добропільської громади вантажівка.
Ще один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади дякує глядачам марафону за допомогу. Кілька тижнів тому бійці відкрили збір на транспорт, і ви не лишилися осторонь. Тисячі людей надсилали гроші, воїни Небесної кари змогли придбати автомобіль. Це вкотре доводить, що кожна гривня важлива. Збір триває, тож долучайтеся, ку ар-код зараз з'явиться на екрані.
Вас вітає Небесна кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Безмежно вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за невпинну підтримку нашого батальйону. На цей раз вашою допомогою ми отримали автівку, яка дуже нам допоможе в роботі на нашому нелегкому напрямку. Вона долає бездоріжжя і зможе доставляти Б К та провізію, а також наші екіпажі на позиції і забирати з них. Разом з вашою допомогою і підтримкою ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
двадцять сьоме липня – це день медичного працівника в Україні. Із початком повномасштабного вторгнення лікарі, фельдшери та медсестри щодня рятують людей із пораненнями після обстрілів. Чимало з них змінили білі халати на піксель, стали до лав зе ес у. Наш наступний сюжет про медсестру Тамілу із Рівненщини. Вона за роки служби подолала шлях від бойового медика до очільниці медичного пункту. Своєю історією поділилася з Інною Гогой.
Турнікети, знеболювальні, різноманітні пов'язки, бинти та бандажі – це лише частина того, що має у своєму наплічнику Таміла. Майже п'ять років вона рятує побратимів зі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Службу в закарпатському підрозділі починала бойовою медикинею, а нині очолює медпункт у стрілецькому батальйоні.
Тут йде зовсім друге життя проходить, зовсім друге. Постійні бойові виїзди, постійні хвилювання. Я ж на даний час не хвилююся тільки за себе. У мене ще є особовий склад, за яким я теж пильную і хвилююся. Навіть коли я не виїжджаю на евакуацію,
На рідній Рівненщині Таміла п'ятнадцять років працювала медсестрою у районній лікарні. Потім наважилася на кардинальні зміни і підписала контракти з Міноборони. Родина рішення жінки підтримала.
я прийшла і батько, я буду йти в армію. Тоді він мені зробив великий такий, я сняла, як кажуть, камня з душі, бо він сказав, ти вже давно доросла жінка, це твоє життя. Маєш, ну я не очікувала від нього такої відповіді собі.
Після навчання Таміла майже рік була в зоні О О С. Під час повномасштабного вторгнення рятувала життя побратимів на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Надавала допомогу пораненим і на позиціях, і в евакуаційних машинах під постійними обстрілами.
І по нас почав працювати танчик.
Це настільки було страшно, що то я, я, я чула, як розриваються ці снаряди, і мене водій сказав, та що ви боїтеся, то ж то далеко. От вони постійно жартують, я не знаю чому, але вони постійно, та далеко, та нічого не далеко, кажу, вже сипеться на голову і далеко.
Під час роботи власні клопоти стають другорядними.
Просто глушиться де-то там, бо ти бачиш перед собою травму і взагалі тобі ти розумієш, що ти на даний час відповідальна за це життя цієї людини.
Таміла та її підрозділ зараз працюють на Запорізькому напрямку. Військовичка координує роботу евакуаційних команд. І хоча посада не передбачає виїздів у складі медиваку, жінка часто бере свій дванадцятикілограмовий наплічник і вирушає на порятунок.
Я їжджу або важкі, бо я вже, ну, специфіку поранень знаю, коли підрив на, на міні, там з ампутаціями вісімдесят відсотків ідуть ампутовані, якщо залишаються живі люди. Коли еф пі ві-дрони, я вже знаю, що мені треба готуватися до опіків. Практично моделюю ситуацію.
До стабпунктів привозять бійців із різного ступеня контузіями, множинними уламковими пораненнями та травматичними ампутаціями. Евакуація може тривати кілька годин поспіль, адже в небі постійно кружляють ворожі дрони.
Не може під'їхати навіть той евак якийсь, ну, ну не можемо. Зараз дрони, то це практично катастрофа, просто катастрофа.
Для захисту вкрай потрібні реби. Допомогти медикам можна за реквізитами, вказаними на екрані. Таміла каже, її робота – це постійна готовність. Черговий виклик може надійти будь-якої миті. А найбільша підтримка – рідні та любов до своєї справи.
Якщо людина в душі медик, нема різниці, в яких умовах і де вона буде працювати.
Тактичною медициною у сто двадцять восьмій бригаді навчають увесь особовий склад, щоби воїни вміли і самі правильно надавати допомогу. Утім, найбільше за все медики закарпатського підрозділу прагнуть, щоб настав той час, коли роботи у них поменшає. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Роковини трагедії в Оленівці. Сьогодні відбуваються акції пам'яті про жертв російського теракту щодо українських військовополонених. І в європейських столицях, і за океаном. Люди вимагають покарати винуватців та розслідувати цей злочин. На акції у столиці перебуває наша кореспондентка Ярина Марків. Вона зі студією наживо. Ярино, вітаю тебе. Тож розповідай, будь ласка, що відбувається у Києві.
Вітаю, колего. Міжнародного розслідування та посиленого тиску на Росію вимагають учасники акції пам'яті, що нині розгорнулася на Поштовій площі у столиці. Тут зібралися рідні загиблих воїнів внаслідок російського теракту у Оленівці, а також полонених військовослужбовців. В третю річницю трагедії в Оленівці акції пам'яті та заклику до дії проходять по всьому світу і в Європі, за Атлантикою, в Сполучених Штатах, в Шотландії, в Іспанії, Італії, Франції. Я нагадаю, у страшну ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року росіяни масово вбили українських військовослужбовців терактом у Оленівській колонії. Тоді загинуло щонайменше п'ятдесят троє полонених, ще близько сто тридцять людей отримали важкі поранення. Ну і, власне, це був заздалегідь спланований росіянами терористичний акт. Це недавно визнала Організація Об'єднаних Націй. Втім, розслідування наразі заблоковане через відсутність гарантій безпеки. Ми поспілкувалися з військовослужбовцем із позивним «Догмат», який цієї страшної ночі чергував на вулиці поруч із бараком. Тому, власне, і вижив. Далі пряма мова.
Нас там всіх за, за день туди помістили, в той барак, групу тут від, там, майже, майже двісті чоловік, сто дев'яносто дев'ять чи сто дев'яносто вісім нас було. Одну ніч переночували нормально, і на слідущу цю ніч був вибух. Я якось час чергував, тому вижив, бо в мої, моя койка і побратими, які поруч зі мною, всі двохсоті. Нікого нема в живих. Якщо б я спав би в той час, то я теж був би двохсотий. Все горіло, хлопці кричали, ті вискакували, ті поранені, ну, більше п'ятдесяти чоловік бараки, голови там відорвані, там, ну, по-різному. Тому це все було не саме приємне, але треба було шукати, хто більш живий залишився, витягати.
Минуло три роки, але винних так і не притягнуто до відповідальності. Нагадує Асоціація родин захисників Азовсталі. Рідні загиблих наголошують, це злочин може повторитися, адже чимало українських військовослужбовців досі перебувають у бранцях Кремля в тотальній ізоляції та під тортурами. А ще просять не забувати зниклих безвісти та повернути додому тіла загиблих захисників Азовсталі.
Я шукаю свого безвісти зниклого чоловіка. І на підтримку теж всіх безвісти зниклих, полонених, щоб найшвидше їх повернули додому. Рік і шість місяців. Взагалі, взагалі ніякої. Знаємо тільки одне, що було пряме попадання в бліндаж.
І територію окупували. Все, вона зайнята вже рік.
Мене звати Юля, я з Бердянська, і ми чекаємо на мого свекра з полону. У нас немає жодної інформації про його місце перебування. Їх там катують, їм, їм там роблять боляче, над ними знущаються, і ми маємо про них кричати, нагадувати, щоб про них не забули, щоб їх визволяли. І дуже сильно боляче думати про те, як, що вони там зараз відчувають.
Наразі в мене вся інформація, колего, я передаю тобі слово.
Спасибі, Ірино. Наша кореспондентка Ірина Марків розповіла про акцію у столиці на пам'ять про жертв російського теракту в Оленівці. Сполучені Штати не укладатимуть торговельних угод із Таїландом і Камбоджею, допоки там триватиме збройний конфлікт. Пригрозив обом країнам очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп, повідомляють близькі до Білого дому джерела. За словами американського президента, він розмовляв з лідерами обох держав і попросив припинити вогонь. Із цього приводу, пише Reuters, Бангкок і Пномпень можуть провести переговори вже сьогодні на рівні міністрів закордонних справ. Однак попереджають, щоб зупинити гарячу фазу, потрібно вивести війська із зони конфлікту та скласти летальну зброю. Нагадаю, конфлікт Таїланду і Камбоджі триває не один десяток років через спірні ділянки вздовж кордону протяжністю понад вісімсот кілометрів. Нове загострення сталося кілька днів тому. З обох сторін є загиблі та постраждалі.
Камбоджа провокує нас і намагається просунутись у глиб тайських територій. Такі дії справді можуть перетворити протистояння на повноцінну війну. Особливо, якщо мішенями армії Камбоджі стануть наші мирні жителі, тоді війна неминуча.
Тайські війська продовжують агресивні дії проти Камбоджі, ігноруючи міжнародне право. Вони застосували важке озброєння на території нашої країни. Камбоджа категорично засуджує вторгнення тайських збройних сил, яке серйозно загрожує миру і стабільності не лише вздовж кордону, а й в усьому регіоні.
Держав НАТО може побільшати. Про відмову від нейтрального статусу почала замислюватися Австрія. Все через загрозу з боку Росії. Про таке в інтерв'ю виданню «Die Welt» заявила міністерка закордонних справ країни Беате Майнл-Райзінгер. Наголосила, на тлі зростання невизначеності у глобальній безпеці та посилення російської агресії, єдине, що може врятувати Австрію, це інвестиції в оборонну промисловість. Нагадаю, про нейтралітет Відень оголосив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Це прописано у Конституції держави. Однак із Альянсом вона співпрацює у рамках програми «Партнерство заради миру». Кремль неодноразово закидав австрійським колегам порушення нейтралітету, зокрема, коли територією йшла західна зброя для України.